Что вторая?
Другий сингл у зустрічі між Голосієво і піратами київськими. Юрій Машталір у сітку зараз пробиває. Рахунок 3-1 після чотирьох сетів на користь піратів. І за піратів грає Олег Усиченко. П'ятий номер. В сітку зараз він пробиває, дуже емоційний гравець, а за Голосієво, за чинних чемпіонів, незмінних чемпіонів грає Юрій Машталір. Кращий гравець на даний час у особистому заліку в Україні. Напевно, ну, можливо, хіба цьогорічний чемпіонат, який гостює в Мигово на Буковині, що несе якісь корективи. 2-1 на користь піратів. 2-2. Машталір зрівнює. І грають 3-1. Ведуть пірати. Для того, щоб змінити чемпіона, їм треба виграти ще два сети. Два, здається, там було торкання, але не фіксується арбітр.
Рук не было?
І
Мы еще не начинали.
3-2, 3-2 попереду пірати. Ну, якщо говорити командою, то пірати, якщо особисто, то Олег Усиченко. Машталір помиляється, здається, ну невже Юра опустить руки? Можливо, вже не вірить те, що може виграти він свій двобій і Голосієво може виграти чемпіонат. Класно зараз зіграно, прекрасно. Заслужив оплески Юрій Машталір. І так підтирає долоні, мовляв, ось тепер вже гра у мене піде. 3-4 на подачі Юрій Машталір.
Это был переломный гол.
На стороні Юрія Машталіра. Помиляється на подачі зараз Юра. Там команда Зарінок. Дмитро Давидний, Ігор Мигалатюк вболівають за Голосієво, схоже. Ось тут зіграє, зіграв і ну, тут прекрасно, прекрасно зараз зіграно, просто прекрасно. А ось тепер вже ні, не дістає Олег Усиченко, але молодець, поборовся.
Олежек, сотрешься. 5 слева.
5-4 рахунок на користь Усиченка. Олег Усиченко попереду, він днями відсвяткував свій день народження 8
Так сколько ему лет, что ты что, не разговаривал или что?
8 серпня у нього дата народження. Машталір атакує. Усиченко бере цей м'яч і непогано теж атакує. Прекрасно знову зіграно. Юрій Машталір, як кращі часи, як кажуть.
Так это два касания, так нельзя.
Тайм-аут бере Усиченко. І пішов відпочивати. Водички напитися.
30 минут тайм-аут.
А що там робиться біля суддівського столика? Водичку там шукає Денис Левенкін, президент Федерації футболу України.
Дядя закрутила. Просил, я тебе дал.
Тому що ось так майже весь тайм-аут змарнували і водички Машталіру ще не дали до цієї секунди. Аж тепер добралася рятівна вода до Машталіра. 5-5 рахунок у другому синглі поєдинку Пірати Голосієва.
Сказал, проканает. Ты же не проканает. Колос с этим, свистом.
І загалом
Кум не пил, блядь.
п'ятий це двобій.
Кум другого не пьет. Он просто так кола не пьет.
У двійках
Как лимонадик пойдет?
зіграли 2-1 команди, тобто перших два сети виграли Пірати, третій Голосієво, і в синглі перед цим виграв свій матч Олег Усиченко. Машталір. Трішечки сонце сховалося, вже трішки легше стало. Ось воно ще раз оплески заслуговує Юрій Машталір. Виходить вперед. В цьому сеті 6-5. Подає. Класно подав. Ну, не найскладніша подача, але принаймні непогано. І тут невже Юра не зіграв, за межі вийшов м'яч. Вилетів за межі майданчика комплексу Мигово.
Якось.
Карпатська вежа, точніше, готельний комплекс Карпатська вежа в рамках туристичного і гірськолижного комплексу Мигово. Класно зараз зіграв Олег Усиченко, що здавалося, що він вже втрачає цей м'яч. На подачі він з рахунку 7-6 міняється ось так ситуація.
Чё, тройки нет? Что, поплыл уже, да, сынок? А подожди, вот что там, увидел?
Міняється ситуація качелі, то в один, то в другий бік.
Що там сталося з Юрієм Машталіром? Мінус 2 у нього. Олег Усиченко залишається на подачі. Рахунок 8-6 на його користь. І якщо він принесе це очко своїй команді, то залишиться їм здобути ще одне очко для того, щоб стати новими чемпіонами України з футнету тенісболу. Боротися, думаю, що голосіївці будуть. Класно зараз Машталір зіграв, Усиченко зможе на майданчик вернути, зміг. Ну і тут ось ганяє його, <laughs> нервує Олег Усиченко, поборовся він класно цей м'яч, але все-таки не зміг довести до очка на свою користь у цій ситуації. Машталір подав, через сітку зіграв Усиченко. І тут є можливість у нього для атаки. Машталір підпрацював собі, теж через сітку. Розвернувся і відправив м'яча в майданчик. Тут під сітку спробував зіграти. А тут не. Вау, фантастика! Олег Усиченко взяв прекрасний м'яч, хоч і дуже втомився, бачимо, що він з останніх сил, <laughs> здається, здобував це очко, але дуже важливе очко, 9-7. Треба подавати. Набігався Олег Усиченко, рахунок на його користь. Два м'ячі відділяють його від четвертого з п'яти потрібних очок. А тепер вже одне очко. Тайм-аут бере вже Машталір. Усиченко вже брав тайм-аут, тепер вже бере Машталір. Ну, що тут скажеш? Три сетбола має зараз Усиченко в активі. Три шанси принести четверте очко, а щоб виграти чемпіонат України, їм достатньо буде ще одну сутичку, один сет ще виграти у трійках, наприклад. Наступні трійки будуть грати. Бачимо, що Денис Біленкін щось підказує Юрію Машталіру. Сил би ще додати, крім порад, але ось сили не передаються. <laughs> Повертаємося на майданчик. На подачі Олег Усиченко. Три сетбола. Три сетбола має він для того, щоб принести четверте очко. І помиляється зараз Юрій Машталір. Ну що? Рахунок стає 4-1 на користь піратів. Дуже близькі пірати до того, щоб стати новими чемпіонами України.